Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Сьогодні у Кривому Розі з робочим візитом був міністр оборони України Олексій Юрійович Резніков. Він провів декілька робочих нарад, в тому числі в одній з лікарень міста, де проходять лікування наші поранені воїни. Разом з міністром ми зустрічалися з військовими, з працівниками місцевого самоврядування, працівниками комунальних підприємств, іншими криворіжцями, які внесли великий вклад у захист нашого рідного краю. Міністр оборони високо оцінив нашу роботу щодо сприяння Збройним силам України. Зокрема, багато криворіжців були удостоєні високих нагород Міністерства оборони України. Вітаю! Це висока оцінка праці всіх криворіжців, всього нашого міста, яке разом з усією Україною зараз працює на нашу спільну перемогу. Ми допомагаємо з першого дня війни, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим. Це зараз головне, і Кривий Ріг дійсно б'ється як одне серце. Ми всі, всі пам'ятаємо, як почалася війна, як ворог доходив до двохсот метрів до Кривого Рогу, до Інгульця. Можу сказати, що фактично весь Херсонський напрямок – це напрямок, де був можливий прорив в центральну Україну. І його прийняв на себе Кривий Ріг. Можу сказати, що ми побудували триста двадцять кілометрів протитанкових ровів, більше трьохсот п'ятдесяти укріпрайонів, в РОПи, ВОПи, інше. І в Дніпропетровській, і в Херсонській, і в Миколаївській областях. Робота з допомогою нашим військовим триває і триватиме до нашої перемоги. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу Зе Се У, за чотириста сорок вісім днів вторгнення окупанти вже втратили в Україні понад двісті тисяч осіб, особового складу майже три тисячі вісімсот танків та ще майже сім тисяч чотириста одиниць іншої бронетехніки, понад три тисячі сімсот артилерійських систем та Ер Ес Зе Ве і понад шістсот літаків та гелікоптерів. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії продовжують контрбатарейну боротьбу і роботу по плановим цілям. Втрати противника за добу складають майже роту, знищено та пошкоджено двадцять одну одиницю ворожої техніки. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині постраждали та, Токарівка, Молодіжне, Кізомис і саме місто Херсон. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Уся критично важлива інфраструктура працює. У місті продовжуються дорожні роботи. Роботи з підготовки до наступного опалювального сезону, роботи з благоустрою територій, парків та багато іншого. Навіть в умовах воєнного часу продовжуємо виплати грошової допомоги криворіжцям, передбачені міською програмою соціального захисту. Сьогодні на засіданні виконкому міськради підтримані всі дев'ятнадцять рішень соціального напрямку. На виплату різних видів допомоги спрямовують у травні п'ятнадцять і дев'ять, майже шістнадцять мільйонів гривень.
А всього у двадцять третьому році на програми підтримки криворіжців спрямовують п'ятсот тридцять два мільйони гривень. Це п'ятдесят різних видів грошової допомоги, пільг, компенсацій військовослужбовцям, воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, родинам, які виховують дітей з інвалідністю, та багатьом іншим криворіжцям. Це унікальна програма прямих грошових виплат з міського бюджету, якої немає в жодному іншому місті України. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!